Михайло Буряк. Бійцям добровольчих батальйонів. Виконує Прокопович Богдан. Вітер над Вкраїною гуде, душі ладні вийти з берегів. Добровольчий батальйон іде захистити край від ворогів. Це, мабуть, якийсь фатальний рок, чи ще не сплачені борги. Та коли ступаєш крок у крок, додається віри і снаги. Той, хто не боровся, той втратить все на шляху від греків до варяг. Тільки воїн гідно пронесе аж до неба жовто-синій стяг. Чуєш, друже, в сурму Бог заграв, наче грянув над землею грім, що, пройшовши пекло всіх заграв, повернувсь героєм ти в свій дім. Вітер над Вкраїною гуде, душі ладні вийти з берегів. Добровольчий батальйон іде боронити край від ворогів.
Ну, все.